Доброго дня, діти! У нас урок письма, і сьогодні ми будемо писати велику літеру О. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Діти, скажіть, будь ласка, які букви вчилися писати на попередніх уроках? Букви А велику і маленьку та маленьку літеру О. Правильно. З яких елементів складається маленька рядкова літера А? Правильно, з овалу та похилої лінії з заокругленням. Який звук позначає літера А? Все вірно, звук А. Назвіть слова з цим звуком. Так, апельсин, мандарин, рама, лампа. Молодці. Назвіть слова, які пишуться з великої літери А. Америка, Африка, Аліна, Андрій. Так, це в нас були що за слова? Ім'я, прізвища, назви міст, сіл, річок, клички тварин ми пишемо з великої літери. Молодці. Послухайте віршик. Оленка маленька. Оленко маленька, чому ти раденька? Бо в мене весела рідня. Чому в тебе очі такі голубенькі? На небо дивлюся щодня. Чому це у квітах у тебе сукенка? В квітник я хожу по росі. Розумна Оленко, чому ж ти маленька? Тому я маленька, що звуся Оленка. Оленки маленькі усі. Діти, скажіть мені, як звати маленьку дівчинку? Оленка. Чи сподобалась вам ця дівчинка? А як ми пишемо імена дівчаток та хлопчиків? Правильно, з великої літери. А ви вмієте писати велику літеру О? Ще ні, але сьогодні ми з вами навчимося. Сядьте рівненько і дамо вашим оченятам трохи відпочити. Погляньте на екран та повторіть.
Молодці. Виноград розкинув віти, заховав під листям діток. Ой, які вони смачні, соковиті, запашні діти. Хто з вас смакував виноградом? А у кого він росте вдома? Так. Якої форми його плоди? Правильно, овальної. А якого кольору буває виноград? Так, синій, білий, рожевий та фіолетовий. Зараз відкриваємо ваші зошитки, в яких вже є виноград. Зошитки на сторіночці 5. Але дивіться, гронки недомальовані. Треба навести всі лінії штрих-пунктира. І також намалювати літери О за рухом стрілочки. Виконали? Молодці! Давайте зробимо невеличку розминку для наших ручок. Згинаємо по черзі пальчики від великого до мізинчика. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч хотись. А тепер давайте порівняємо букву О друковану і рукописну. Що в них спільного? Форма, що відмінного? Друкована О пишеться прямо, і вона більш ширша. Рукописна пишеться під нахилом, і вона більш вузенька. Давайте навчимося писати велику літеру О. Подивіться, як вона виконується. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії, ведемо з нахилом вгору, заокруглюючи біля міжрядкової лінії. Потім заокруглено ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, знову заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до міжрядкової лінії. Напишіть елементи в повітрі. Повторіть разом зі мною. І, раз, і. Місце, з якого ми починаємо, в тому місці ми і завершуємо написання літери О. Всі букви ми пишемо похило, подібно похилої лінії.
Пропишіть у ваших зошитах рядочки великої літери О, великої та маленької, а також повторіть написання великої та маленької літери А. Не забуваємо про відстань між літерами, вона дорівнює вашому мізинчику. Так, втомилися? Трошки відпочинемо. Повертаємося за парти, відкриваємо робочі зошити, ваші зошити в косу лінію. Відступаємо від попередньої роботи один рядочок, у другому рядочку пишемо число 0,8 і прописуємо 4 рядочки, як на екрані. Перший рядочок велика літера О зі з'єднанням, другий рядочок велика і мала літера О, третій рядочок велика літера О в з'єднанні з літерою А малою і четвертий рядочок речення Розповідне, питальне та спонукальне, тобто окличне речення. Запишіть, будь ласка. За необхідності поставте відео на паузу. У ваших друкованих зошитах на сторіночці 5 є зображення. Що тут зображено? Правильно, сонечко. У вас творче завдання. Треба пофантазувати, які ще предмети нагадують вам літеру О, та домалювати. Пограємо в гру «Так чи ні?». Слово Олександр пишеться з великої літери. Так, правильно. У слові молоко перший склад наголошений. Звичайно, це неправильно. В слові молоко наголошений третій склад. В слові око другий склад має твердий приголосний. Правильно, так і є. У слові виноград міститься два склади. Звичайно, це неправильно. У слові морозиво пишеться три літери О. Так, правильно, молодці. Що вам сьогодні сподобалось на уроці? Яку букву ми навчилися писати? Велику літеру О. На що схожа ця буква? На бублик, на повітряну кульку. Так. Чи виникали у вас труднощі під час написання літери? Якщо так, поділіться, будь ласка. Дякую вам за урок. Оцініть, будь ласка, як пройшов ваш урок за допомогою яблучних емоцій. Дякую, до побачення!